Вітаю! В ефірі програма «AvtoPatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. На Харківщині захоплення юних автомеханіків, на жаль, переросло у кримінальну справу. Столичні оперативники перекрили канал надходження до Києва небезпечного наркотику. На Черкащині затримали вантажівку, що перевозила фальсифікат. У столиці почастішали напади на громадян. Міліціонери Черкащини затримали вантажівку, що перевозила понад 22 тонни фальсифікованого спирту, захованого під мішками із цибулею. Непримітна вантажівка прямувала до Черкас, везучи в своєму причепі дорогоцінний товар. Але доправити до місця призначення замовлений спирт так і не вдалося.
В ході реалізації матеріалів оперативного обліку здійснено оперативну закупівлю спирту в кількості 22 тисячі літрів на загальну суму 560 тисяч гривень.
Коли правоохоронці зупинили вантажівку, в його причепі вони виявили мішки з цибулею, за якими були заховані коробки із спиртом. Також спирт був захований у потаємному відсіку причепа. Результати лабораторних досліджень свідчать про те, що вилучений спирт не відповідає вимогам державних стандартів і може становити загрозу для життя і здоров'я людей. Проти затриманих порушено кримінальну справу. Втім, зловмисники не розуміють, за що їх затримали.
Ну а ви знаєте, що в нашій державі торгівля спиртом взагалі заборонена, тобто це йде фальсифікат?
Я не знал, честное слово, за это, что это такое полиция.
Наразі слідство набирає обертів. Столичні оперативники перекрили канал надходження до Києва небезпечного наркотику. Чоловік вирощував зілля на Черкащині та мав для цього обладнану лабораторію, а перевозив дурман на власній автівці. Затримали злочинця в Голосіївському районі столиці. Далі оперативники вирушили до нього додому аж у Черкаську область, щоб провести обшук у його помешканні. Саме там правоохоронців чекало дуже багато роботи.
В доме была комната, в которой сделана была перегородка, как стенка, ну, она была зашифрована.
Ну и там непосредственно было изъято живые лампы и, ну, в общем, оборудование, которым он пользовался для выращивания конопли в штучных условиях.
Чоловік обладнав лабораторію усім необхідним для вирощування конопель. Тут були і зволожувач та вимірювач повітря, і необхідні троси, спеціальні горшки, колби. Загалом така лабораторія може коштувати близько 25 тисяч доларів. Навіть добриво чоловік вибирав особливе.
Тут каждая есть для своего периода, для своего. Вот это, допустим, чтобы корни лучше росли.
Угу.
Вот это просто добавка. А, это для роста ствола. Ну, тут для каждой части свое, в общем. Это для того, чтобы кислотность воды снижать, что здесь вода бывает.
Угу.
А это чтобы повышать кислотность.
Затриманий зізнався, що все знайдене правоохоронцями у його помешканні дійсно належить саме йому. Увесь врожай він привозив до Києва та продавав. Оптова ціна за 1 грам становить 50 гривень, роздрібна – 200 гривень. Наразі проти чоловіка порушено кримінальну справу. Слідство триває. Двоє братів із Харкова цікавилися технікою та автомобілями. З дитинства полюбляли розбирати двигуни. Захоплення юних автомеханіків могло згодом перетворитися на справу життя, а обернулося, на жаль, у кримінальну справу. Протягом місяця в одному з районів Харкова було викрадено 6 «Жигулів». Співробітники ДАІ почали ретельніше придивлятися до автівок цієї марки на міських шляхах. І невдовзі це дало очікуваний результат.
При проведенні відпрацювання території міста Харкова нарядом ДПС в складі двох інспекторів здійснювався нагляд за дорожнім рухом. В ході проведення перевірок транспортних засобів рухався автомобіль ВАЗ-2106. На вимоги працівників ДАІ про зупинку водій даного автомобіля не відреагував. В подальшому під час переслідування даний транспортний засіб був зупинений.
Водій та пасажир кинулися навтіки. Тоді вдалося затримати лише 19-річного водія. Виявилося, що автомобіль хлопці викрали, тому й намагалися накивати п'ятами.
При огляді транспортного засобу було помічено, що на автомобілі є сліди незаконного заволодіння, а саме зломаний замок на водійських дверях, а також зломаний замок на замку зажигання. Документи у водія на транспортний засіб та на право керування були відсутні, тому це й стало підставами для того, щоб затримати даний транспортний засіб.
14-річного пасажира правоохоронці спіймали за кілька діб.
Было установлено, что он находится в городе Коломак, после чего осуществлялся туда выезд работниками милиции, где он был задержан, полностью изобличен.
В ходе дальнейших мероприятий было установлено, что его вовлек в преступную деятельность его двоюродный брат.
Вночі брати викрадали автівки, залишені без нагляду і не обладнані сигналізацією. Потім юні автомеханіки переганяли автівки до селища у Харківській області, де розбирали їх на запчастини. Деталі згодом продавали.
Сотрудниками СУР Коминтерновского отдела милиции были найдены 6 автомобилей и изъяты как вещественные доказательства в городе Золочеве Харьковской области. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье 289. Задержано в данный момент два подозреваемых, которые находятся в данный момент в следственном изоляторе города Харькова.
Побили, відібрали, зникли. Грабіжники гадали, що злочинні операції пройшли успішно і вже святкували перемогу. Але столичні правоохоронці змогли їх вишукати та затримати. До Солом'янського райуправління надійшло повідомлення. На вулиці Вадима Гетьмана побили чоловіка і відібрали в нього цінні речі. За викликом виїхав наряд роти патрульної служби міліції. Інспектори міліції з'ясували всі обставини події.
Наш потерпілий направлявся додому, дорогою заїхав в Аркадію, яка знаходиться по вулиці Борщагівській, 154, де з банкомата знімав гроші. Біля цього банкомату знаходились двоє невідомих.
Поки чоловік знімав гроші, незнайомці стояли поруч. Але згодом виявилося, що головним для зловмисників в цей час було роздивитися пін-код карточки. За люб'язність наш герой вирішив віддячити.
Наш потерпілий запропонував їм випити спиртного, сам же його й купив. Відійшли вони на зупинку громадського транспорту, де розпивали ці спиртні напої. Після розпиття двоє незнайомців, ті, що запропонував наш потерпілий з ними розпити спиртні напої, побили його та відібрали два мобільних телефони та карточки.
Працівники міліції обстежили прилеглі території в пошуках злочинців. Коли за гарячим слідом затримати грабіжників не вдалося, пошуки поширилися на інші райони столиці. Крім того, потерпілий надав правоохоронцям повний опис нападників. Саме за допомогою цих прикмет правоохоронці і відшукали злочинців.
За добу було встановлено особу підозрюваного. Було з'ясовано, що більшу частину свого часу він проводить на залізничному вокзалі або ж на Майдані Незалежності. Їм виявився житель Полтавської області, який знаходився в місті Києві без постійного місця проживання та роду занять.
Наразі затриманому висувають звинувачення у скоєнні злочину за статтею, якою передбачено позбавлення волі на термін до 6 років. Другий зловмисник поки що перебуває у розшуку.
На червоний сигнал потрібно стояти, а на зелений – рушити. Це знають всі водії. Але доволі часто кермувальники нехтують цією нехитрою вимогою. Чим це може скінчитися, дивіться далі у сюжеті. Умови руху на Харківській площі не викликають у водіїв нарікань. На перехресті сигнали світлофора видно добре. Оглядовість тут також гарна. Однак час від часу тут все ж таки трапляються дорожні транспортні пригоди. Цього разу близько 6 ранку на площі не змогли розминутися маршрутка та дальнобійник. З'ясовано, що Богдан рухався із боку вулиці Колекторної в напрямку Харківського шосе, а завантажена фура прямувала проспектом Бажана у бік Борисполя. Оскільки світофори на перехресті працювали, то зрозуміло, що хтось із водіїв не дотримався правил дорожнього руху. Водій фури, зареєстрований в Молдові, розповів, що їхав у Білорусію і віз вино. Напередодні під Києвом відпочив і вранці вирушив в дорогу.
Вы проезжали перекресток, вы видели эту машину или нет? Остановился транспорт, как было все?
Я видел машину.
Так.
Машину видел. У меня был это мигающий.
Мигающий.
Да, и я это проскочил, и он не это заметил или как. И сразу,
А транспорт стоял, который ему мешал видеть, да, или не было?
не знаю.
Сколько груз весит ваш?
19 тонн весит.
А?
19 тонн весит.
19 тонн.
Судячи з пошкоджень транспортних засобів, водій Богдана не бачив габаритної перешкоди. Можна припустити, що йому обмежили оглядовість транспортні засоби, які стояли в першому та другому рядах. Під'їжджаючи до перехрестя, він продовжив рух на зелений сигнал і врізався всередину автопоїзда. Утім, це лише одна із версій. Свідчення учасників та очевидців цієї пригоди ретельно перевіряють у ході розслідування. Після його закінчення буде відомо, звільняв водій вантажівки перехрестя чи рухався на червоний сигнал, бажаючи проскочити. Прикро, але водій Богдана загинув на місці. Маршрутка тільки виїхала з парку, і в салоні був лише кондуктор, молодший брат водія. З важкими травмами його госпіталізували. Пригоди на перехрестях не рідкість, тому ще раз нагадуємо водіям, що тут треба бути дуже уважним і обережним, аби уникнути неприємностей та трагедій. Незвичайні вихідні провели учні столичних шкіл разом із правоохоронцями. Адже у Києві відбувся черговий зліт юних помічників ДАІ, на якому перевіряли знання школярів дорожньої грамоти. Столична Державтоінспекція у тісній співпраці із навчальними закладами міста провела традиційний конкурс для школярів на знання правил дорожнього руху.
Цього разу змагання проходили на базі ліцею-інтернату номер 23 Шевченківського району.
Спільно з управлінням Державтоінспекції ми працюємо багато років. Цей конкурс відбувається спочатку в два етапи. Спочатку він проходить у районах змагання, а сьогодні це вже фінал, коли райони обрали своїх переможців і змагаються 10 команд з 10 районів міста. Вони сьогодні змагаються між собою за те, щоб посісти відповідні місця, але в першу чергу показати свої знання з правил дорожнього руху, бо лише знання допомагають дітям і захищають їх сьогодні на вулицях міста Києва.
Завданням юних інспекторів було ознайомити своїх однолітків і школярів молодших класів із правилами поведінки на дорозі. Учасники змагань демонстрували свої знання та уміння у конкурсах «Юний регулювальник», «Знавці правил дорожнього руху», у велосипедній естафеті «Безпечне колесо» та не менш цікавих творчих конкурсах.
Коли діти працюють над правилами дорожнього руху, але вони показують свої знання, демонструють через гру, через пісні, через казки.
За результатами змагань найсильнішими стали учні школи 190 Деснянського району. Друге місце посіла команда «Форсаж» спеціалізованої школи 137 Дніпровського району. Третє місце виборола команда «Індиго» спеціалізованої школи 49 Шевченківського району. Переможців та учасників огляду конкурсу нагородили подяками та призами, путівками на літнє оздоровлення, а також квитками у Київський академічний театр юного глядача. Але безцінний приз, який отримали всі учасники конкурсу – знання, які вбережуть їхнє життя.
Вкотре такими заходами ми нагадуємо і дорослим, і дітям про важливість не порушувати правила дорожнього руху.
Такі заходи столична ДАІ влаштовує не лише з метою профілактики дитячого травматизму на дорогах, а й задля підвищення загального рівня обізнаності підростаючого покоління.
Під час таких заходів діти ще раз, скажімо так, більш досконало вивчають як правила дорожнього руху, як надати першу медичну допомогу, як показує регулювальник, вони, скажімо, знають навіть більше знаки регулювальника, ніж справжні водії, які керують містами України.
Сподіваємося, у подальшому така співпраця даватиме позитивні результати, а конкурси будуть не менш цікавішими. Лишилося зовсім небагато часу до тієї миті, коли випускники шкіл та їхні батьки із хвилюванням будуть очікувати на результати вступних іспитів у вищі навчальні заклади. Та цьому передує той самий підготовчий період, коли майбутні абітурієнти поки що лише вибирають собі професію.
Кіровоградський інститут розвитку людини Україна розпочав свою діяльність у 2000 році. За час існування інститут випустив не одне покоління спеціалістів, із яких частина поповнила лави правоохоронців. І цього року навчальний заклад гостинно відчинив двері для усіх бажаючих юнаків та дівчат здобути не тільки вищу освіту, а й отримати знання та навички, які в майбутньому допоможуть працювати за обраним фахом та мати престижну професію.
Наш навчальний заклад готує фахівців за такими спеціальностями: менеджмент та адміністрування, фінанси та кредит, документознавство, інформаційна діяльність та правознавство. По закінченню спеціальності із правознавства випускники працюють суддями, адвокатами, прокурорами, поповнюють лави працівників правоохоронних органів.
Олена – студентка другого курсу факультету правознавства. Дівчинка дуже вибаглива до себе у навчанні, бо мріє стати правоохоронцем.
Навчаюся на правознавця, юриста і хочу працювати в правоохоронних органах у відділі кримінальної міліції у справах дитини. Я беру участь у науковій секції, виступаю з науковими доповідями. Також взагалі беру участь у спортивній секції.
В інституті працюють висококваліфіковані та досвідчені спеціалісти, серед яких професори, доктори, кандидати наук, доценти. Кіровоградський інститут розвитку людини відкритого Міжнародного університету розвитку людини Україна сьогодні – це вищий навчальний заклад, де створюється сучасна матеріально-технічна база.
Навчальний процес проводиться за програмами, які відповідають сучасним стандартам, із залученням нових методик, а починаючи вже з першого курсу студенти проходять практику на підприємствах, установах та організаціях різних форм власності.
Тож щиро бажаємо випускникам досягнення обраної мети. Не схибте, адже правильний вибір професії, а також навчального закладу забезпечить розвиток вашого потенціалу.
Майбутнім абітурієнтам я хочу побажати, щоб вони вибрали правильний університет, а саме наш, тому що наш університет один з найкращих в центральному регіоні, і вони не пожалкують, зробивши вибір, не пошкодують, зробивши вибір, вступивши до нашого університету.
Наразі навчальний заклад радий бачити всіх бажаючих у лавах студентства інституту. Період Великої Вітчизняної війни не лише пам'ять, а й повчання для нинішнього покоління. Київський клуб «Червона зірка» та кіностудія імені Довженка за підтримки Міністерства внутрішніх справ провели у Києві 8-й міжнародний військово-історичний фестиваль «Велика перемога. Травень 45-го». Військово-історична реконструкція – це свого роду вистава, сюжетною лінією якої є певна історична подія. Цього разу у заході було задіяно понад 30 одиниць військової техніки, а також авіація та кавалерія.
Одна из основных задач клуба – привлечь внимание наших соотечественников к военной истории, напомнить о том, что мы являемся народом-победителем, внушить, воспитать или усилить гордость.
Діти разом із батьками та вихователями, затамувавши подих, спостерігали за відтворенням бойових подій.
Мы не думали, что все будет настолько прям реально. Но очень-очень-очень интересно на это все посмотреть. Вроде это все не по-настоящему, но все же в это веришь и проникается это вовнутрь аж.
Серед глядачів вихованці дитячого будинку «Малятко», яким цю поїздку подарувало керівництво управління кримінальної міліції у справах дітей МВС України.
Завжди стараємося залучити до таких заходів в першу чергу це дітей, вихованців інтернатних закладів, тому що вони саме більше потребують батьківської, дорослої уваги.
Головним лейтмотивом цього захоплюючого дійства – бути патріотами, пам'ятати та шанувати свою історію та героїв, особливо тих, хто поруч із нами і потребують нашої уваги та турботи. А далі пригоди на дорогах та чудеса водіння. Будьте уважними за кермом. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і своїх пасажирів та не порушуйте правил дорожнього руху.